Доброго дня! Мене звати Тахмаз і я лікар-стоматолог у мережі N+, а саме NplusPremium. Сьогодні хочу розповісти вам про видалення зубів. Одразу відповім на запитання. Ні, це не боляче. Ну, може, трішечки. Ми видаляємо зуби будь-якої складності. Усі маніпуляції ми робимо під місцеву анестезією, але для дуже хвилюючихся пацієнтів ми робимо топікальну анестезію перед тим, як зробити укол. Для тих, хто дуже боїться та хвилюється, ми пропонуємо робити всі маніпуляції під седацією, тобто уві сні. Можемо видаляти як один, так і чотири зуба, але рекомендуємо це робити тільки по два зуба за прийом. Після видалення зуба ми назначаємо пацієнта на огляд через 3 дні, а через 1,5-2 тижня на зняття швів. Також хочу розповісти про лікування вагітних. Рекомендується робити санацію порожнини рота до вагітності, але бувають ситуації, коли розболівся зуб у момент вагітності. Таким пацієнтам ми відмовити не можемо, тому треба їх лікувати і щось робити. Анестезія місцева не дуже шкодить організму вашому та організму вашої дитини. Але не рекомендується робити якісь складні маніпуляції у першому та третьому триместрі, тому ми все робимо у другому триместрі. Тому я запрошую вас на безкоштовну консультацію. З любов'ю, NplusPremium.